Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Давненько в нас не було відео про IDO, якраз сьогодні анонсували нове. Тому сьогодні я вам розповім, що це таке, як в цьому прийняти участь, скільки тут можна заробити. Відео, як завжди, буде детальне та інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, якщо ви новачок і вперше потрапили на мій YouTube канал, то не лякайтеся нових слів, натомість підписуйтесь і дивіться відеоролики, і ви все з часом зрозумієте, тому що я пояснюю все максимально простими словами та доступно, і розібратися зможе навіть новачок. Отож, друзі, що таке IDO? В першу чергу це можливість заробити, і я її називаю безризиковою, і сьогодні поясню, чому я так думаю. На біржу виходить новий проект, йому якось потрібно себе прорекламувати, і тому вони виділяють пул нагород, виділяють пул монет біржі, наприклад, Bybit. І ми, щоб отримати ці токени на ранній стадії, по предстартовій ціні, маємо на цій біржі, в нашому випадку Bybit, виконувати певні умови. А саме сьогодні покажу, які умови потрібно виконувати, що потрібно робити для того, щоб мати можливість закупитися токенами проекту по найнижчій ціні. Нагадаю, що вам потрібен аккаунт на біржі Bybit, він має бути верифікований. Можете реєструватись за моїм партнерським посиланням, я його залишу в описі під відео, у вас за ним будуть додаткові знижки, а ми, як завжди, переходимо до діла. Так, друзі, ми потрапили на головну сторінку біржі Bybit, де в нас шукати IDO. В першу чергу воно в нас є на Web3. Щоб приймати участь, тут потрібно буде вносити кошти, але ці кошти не витрачаються, потрібно, щоб вони просто були на балансі. Тому в першу чергу, якщо ви будете приймати участь, вам потрібно поповнити аккаунт біржі Bybit. Ось тут активи, фінансування і поповнити. Сюди можна закинути кошти через P2P торгівлю, сюди можна закинути кошти з іншої біржі, а можливо напряму поповнити Web3, так як це рахується окремий гаманець, хоч він є і від біржі Bybit і не має сід-фрази, але він рахується як окремий гаманець. Переходимо на Web3. Як бачите, він у мене вже поповнений, але я все одно сьогодні покажу вам, як його поповнити. Можна натиснути ось тут «Отримайте», і тут у нас є IDO. І ось у нас проект Aperture Finance. Він є в нас на мережі Arbitrum, а це означає, що витрати в нас будуть незначні, буквально там до долара, можливо трохи більше, тому що комісія в Arbitrum набагато дешевша, ніж, наприклад, в мережі Ethereum. Отож, друзі, дивимось деталі. Загальна сума виділена в нас 300 тисяч доларів. За одну монетку APRT нам прийдеться віддати 0,045 USDT. І одразу хочу сказати, що це є низька ціна, на лістингу ми можемо отримати від 2 до 10 іксів. Тобто, якщо 2 ікса, то ми там з наших вкладених 100 доларів отримуємо 200, якщо 10 іксів, то отримуємо 1000, тобто 900 чистими. Якщо подивитися нижче, IDO останнім часом виходили не дуже. Зараз ось цей проект торгується на 4 іксах, цей, здається, торгується по тій самій ціні, який виходив. Але перед тим у нас проекти заробляти давали від 500 до 1000, і навіть бували випадки, коли мені особисто навіть вдавалося заробляти 6 тисяч доларів і 25 тисяч доларів з одного виграшного квитка. І ми ніколи наперед не будемо знати, скільки який проект дасть, тому ми приймаємо участь поголовно у всіх. Цікаво те, що цього разу в нас буде аж 3000 виграшних білетів. Тобто тут, друзі, буде рандом між всіма учасниками, які приймуть участь, буде 3000 виграшних білетів. Тобто може бути 60-70 тисяч учасників, а всього виграшних білетів буде 3000. Тобто тут ще потрібно, щоб вам нормально пощастило, щоб ви виграли цей білет і змогли отримати токени APRT ось ці по ось цій ціні. Наразі лише зареєструвалося 5630 учасників. Я думаю, їх буде більше. Давайте перейдемо до умов, подивимося, що тут потрібно робити. Тиснемо переглянути детальну інформацію. Я вже натиснув, друзі, підписку оформлено, пише успішно. У вас тут просто буде кнопочка підписатися. Цю підписку потрібно зробити до 28 травня до 13:00. Якщо ви не встигнете цього зробити, пізніше ви вже не зможете, ви пропустите участь. В принципі, сьогодні лише 24 число, до 28 ще маєте 4 дні. Отож, як ви бачите, в умовах прописано, що мінімально потрібно холдити 300 USDT в чейні Arbitrum One. А це означає, що нам потрібно закинути сюди 300 доларів на ось цей гаманець. Тиснемо хмарний гаманець Bybit, ось сюди переходимо, тут трошки змінилося в нас. Вибираємо мережу Arbitrum. В мене вже тут поповнено, але вам потрібно буде натиснути «Внести депозит», якщо у вас не поповнено, і на ось цю адресу скинути 301 USDT. Я роблю з запасом, кидаю не 300, а 301, 302. І після цього у вас вже буде писати, ось тут, як ви натиснете, знімки балансу моїх активів, у вас ось тут буде світитися зеленим, а це означає, що ви зробили все правильно. І також, звичайно, щоб потім ці USDT звідси вивести, вам потрібно буде закинути чуть-чуть ефіру для того, щоб оплатити комісію при виводі, бо він працює вже, як я сказав, як окремий гаманець, тому тут буде потрібен нативний токен для того, щоб користуватися мережею Arbitrum. Звичайно, ви можете не закидати, залишити тут 300 USDT, але якщо навіть ваш квиток виграє, вам все одно швиденько прийдеться поповнити трошки ефіру, щоб ви могли зробити свап чи перекинути кошти на біржу і продати ці токени, якщо ви виграєте, звісно. Тож, йдемо далі. З 24 травня від сьогодні до 28 вам потрібно зробити підписку, і 28 травня о 13:00 починаються знімки балансів. Вже до цього часу у вас мають 300 USDT бути на балансі. Якщо в нас 10:00 по UTC, 13:00 на нашу годину, перший знімок відбудеться о 14:00. Якщо ви пропустите хоча б один знімок балансів, ви будете дискваліфіковані і не зможете прийняти участь. Це така в нас особливість IDO, тому що в лаунчпадах трошки по-іншому, там можна пізніше закидати більше. Тут так не працює. Ще раз наголошу, до 14:00 28 травня у вас вже мають бути кошти на балансі. Пізніше ви вже не зможете прийняти участь, якщо їх закинете пізніше. Тоді знімки балансів будуть тривати у нас з 28 травня до 31 травня, так само до 13:00 по UTC. І після цього в нас буде розподіл через 15 хвилин, і ви зможете ось тут зайти і перевірити, чи ваш квиток виграв, чи ні. Якщо він виграв, я пізніше покажу, що робити.
Як поповнити баланс, я вже показав. Якщо у вас кошти лежать, наприклад, на гаманці основному фінансування Bybit на звичайному споті, то ви можете натиснути аккаунт фінансування Bybit і перекинути одразу звідси. От в мене лежить на фінансування 200, можу натиснути усі і усіх їх перекинути. Тут буде комісія за вивід $1. Але ж, як я сказав, ви можете поповнити собі цей гаманець звідки хочете. Можете з Binance, можете з BingX, але пам'ятайте також це правило, якщо у вас, наприклад, багато аккаунтів, бо в мене їх більше 100. До речі, цього разу я буду заводити в IDO аккаунти лише які не мають мітку на Token Splash. Як перевірити мітку на Token Splash, одразу вам показую. Переходите на біржу, переходите в торгівлю, SpotX. Ось тут є Token Splash, пробуєте зареєструватися на будь-який Token Splash. Якщо реєструє, все в порядку. Якщо не реєструє, то аккаунт має мітку. З таким аккаунтом можна приймати участь у лаунчпадах, але в IDO я вже з них участі не приймаю, тому що, як показує статистика, вони не проходять. Тому, якщо з аккаунтом все в порядку, можете свою ферму поповнювати, наприклад, з одного Binance чи одного BingX, але тоді пам'ятайте, що коли ви будете кошти виводити, вам потрібно їх виводити на різні адреси. Можна це робити на одну біржу, наприклад, знову ж таки на Binance чи на OKX, але створювати там різні адреси. Для цього в мене є відео, яке називається «Субаккаунти OKX», ось тут закріплю, щоб ви навчилися всім цим користуватися, щоб ви не пов'язали всю свою ферму Bybit, якщо у вас більше, наприклад, там двох аккаунтів, і щоб не було потім у вас проблем. Отож, переходимо знову до Web3. За замовчуванням, за те, що ви будете тримати 300 USDT, вам дається один білет. Ось тут ці білети можна збільшувати, але все діло в тому, що у вас все одно ось тут буде лише один номерок. Тут може писати 2, 3, 5 білетів, але все одно у вас один номерок буде. Але, як пояснює біржа Bybit, кажуть, що все одно шанси в цього білету будуть виграти більше, якщо ви тут нафармите більше білетів. Яким чином їх тут фармити, тут насправді все дуже просто. Тут просто натиснути можна на знак питання і це все почитати. За запрошення друга дає 5 білетів, але якщо натиснути детальніше, тут видно, що 5 білетів отримати потрібно. За одного реферала дає один білет, за двох дає 2, за трьох дає 3. Вони не сумуються, друзі. Тобто запросили 4, у вас буде 4 білети. Не 4 плюс 3 плюс 2 є плюс 1. Воно не плюсується, пам'ятайте. Тобто, щоб мати 5 білетів, потрібно запросити 5 рефералів, які теж успішно приймуть участь. Можете зробити хоча б одного, можете взагалі цього не робити. Можете внести на аккаунт Bybit суму чистих депозитів від $100. Що означає сума чистих депозитів? Це, наприклад, якщо в період проведення IDO, ось у вас цей таймер є, ви не виводили кошти, то ви просто внесете $100 і будете мати чистий депозит. Якщо ви до цього, наприклад, $300 вивели, то щоб був чистий депозит, вам потрібно внести тепер 400, щоб було 100 зверху. Думаю, це зрозуміло. Зробити свап на суму не менше, ніж $1000, ось тут у вкладці «Торгувати», свап, ось тут можна посвапати в будь-якій мережі, але якщо будуть вже йти знімки балансів, тобто ці свапи можна робити вже під час знімків балансів, але можна їх робити і швидше, тому що тут пише, що їх потрібно робити в період проведення IDO, а значить, їх вже можна робити, не обов'язково лише під час знімків. Просто якщо ви будете робити під час знімків, Будьте обережні, тому що знімки робляться кожних декілька годин, там буде прописано, здається, кожних пару годин, кожних 3, можливо, години. І, наприклад, буде зрозуміло, якщо був знімок в 12, в 3, наступний буде в 6. Старатися в 6 годині не робити свапи, щоб ваші USDT часом не прогавились і один знімок не пропустили, щоб вас не дискваліфікувало. Тому краще або свапати в іншій мережі, якщо є, або свапати ще до того, як почнуться знімки. Ну або робити дуже обережно, знову ж таки відслідковувати, коли робляться знімки, щоб ви під час знімку не свапали свої кошти, щоб вони були на балансі. Бо під час знімку ваші USDT можуть виявитися в ефірі, і ви просто пропустите один знімок і будете дискваліфіковані. І також 0,4 квитка дають за те, що ви новий користувач Bybit Wallet. Це, звичайно, один раз, лише якщо ви створили вперше свій Web3. Він тут створюється в два кліки, якщо у вас його ще не було. Тобто максимально ми тут можемо нафармити 2, додатково 0,3 за стейкінг, закинути $300 в любій мережі. Я цього не роблю. 2, 0,3, 0,4, це вже 2,7 і ще 0,6, це вже буде 3,3. Тут загально можна нафармити буквально там 5-6 квитків, в залежності хто які має можливості. Якби я мав один аккаунт, я би старався вижити звідси максимум. І як показує практика, все-таки аккаунти, які мають ось тут більше білетів, вони все одно мають більше шансів на перемогу. Давайте ще поясню, що робити, якщо ваш аккаунт виграшний. Ось тут буде віконечко о цій годині, коли я сказав, 31 травня о 13:15. Ви тут перевіряєте, і якщо ваш аккаунт виграшний, кошти впадуть ось сюди, на хмарний гаманець, де я показував. У нас абревіатура токену APRT, тобто переходимо сюди, ось сюди, переключаємося на мережу Arbitrum, і тут в пошуку просто ведемо APRT. І ось тут ваш буде токен. Можна його буде свапнути одразу тут, як показує практика останнього IDO, щоб не втрачати на ціні, тому що після лістингу токен одразу падає зазвичай. Люди, щоб економити час, почали їх свапати. Можна його виводити на біржу, але в будь-якому випадку вам буде потрібно трошки ефіру в мережі Arbitrum. Я думаю, там на 2 долари, 3 буде достатньо закинути його. Тобто ви можете робити двома методами, ось, наприклад, USDT. Уявіть собі, що це цей токен, потрібно натиснути виведення і вивести його на аккаунт фінансування Bybit. Якщо його не підтягне, то потрібно перейти на спот, ввести в пошуку цей токен, натиснути депозит і взяти адресу, вставити сюди і вивести. Або ж одразу, як я сказав, натиснути ось тут торгувати, своп, знайти його там в списку і свапнути його, наприклад, на USDT. Можливо, так буде швидше і так ви менше втратите на ціні. Бо буває таке, що токен залістився, один виграшний квиток оцінюється в $900, $800 чистого профіту, тому що $100 цих з вас зніметься, ви холдите 300 USDT, але при виграші 100 з вас знімається і на цю суму викупляються токени по тій ціні, яку я вказав, 0,045. І може бути таке, що профіт може бути $900, але доки ви відправите транзакцію на спот, доки вона прийде, по-перше, треба заклеймити цей виграшний квиток, заклеймити токени. Клейм може тривати 5, 10, 15 хвилин, ще 5, 10, 15 хвилин може тривати вивід. І, відповідно, за півгодини, за 40 хвилин це вже може бути профіту не $900, а $200. Звичайно, може бути таке, що токен після лістингу може і піти в ріст, але таке буває рідко, тому що люди отримують алокацію і просто її продають. Тому, можливо, в наступний раз пробуйте ось тут робити через своп, і це буде швидше і, можливо, буде вигідніше. Також мене в коментарях люди запитували, як краще робити свопи, ось це виконувати, тому що за них тут аж дає два білети. Давайте я вам покажу. Переходимо торгувати, тиснемо своп.
Нам потрібно, щоб десь у нас кошти були. Цих 1000 доларів вони сумуються. Тобто, якщо ви свапнули 200 туди, 200 назад, наприклад, у вас є USDT у BNB. Ви свапнули 300 USDT в BNB і 300 доларів в BNB назад в USDT, це вже об'єм 600, а вам потрібно зробити 1000. Тобто воно сумується туди назад і вже є. Наприклад, бачите, в мене є USDT в мережі Solana. Я тисну максимум. Тут просто потрібно ставити менше прослизання, щоб менше зжирало на комісію. Воно зазвичай стоїть 5 за замовчуванням. Я завжди тут змінюю на 0,2 і зберігаю. Але ви маєте розуміти, що конкретно, наприклад, мережа Solana, вона є досить такою заглюченою і транзакції можуть не проходити. Вони можуть фейлитися, комісію може знімати. Бачите, воно нам показує лише 13 центів за комісію. По факту тут є такі глюки, що воно може знімати більше. З цим всім потрібно бути обережним. Я би, наприклад, свапав в якихось більш популярних мережах, в тому ж Арбітрумі, але обережно зі знімками, або, наприклад, в BNB. І з таким прослизанням 0,2 з невеличкою комісією у вас мають свапи проходити. В Solana я декілька разів свапав, тут просто жах мережа, іноді вона взагалі не працює, по 2-3 рази може фейлитися, зняти по декілька доларів на комісію, тому з цим теж потрібно бути обережним, просто ставити менше прослизання, аналізуєте, проходите транзакцію, дивитесь в історії, скільки по факту з вас зняло, і таким чином робити свапи. В яких мережах це краще робити, я вже сказав. Що робити, якщо ваш аккаунт виграв, теж сказав. Також, до речі, мене часто запитують, а як ти робиш таку велику ферму, як ти маєш стільки аккаунтів, там більше 150, там залежно я беру участь по-різному, зараз буду брати участь лише в аккаунтах без міток, то там їх буде менше 100, але знову ж таки, щоб таку ферму отримати, це все треба вміти робити. У мене по цьому близько 10 відеороликів є на Ютубі, спеціальний є список відтворення мультиаккаунти, ви можете його переглядати і ви там навчитеся всього, де брати KYC, які використовувати проксі, антидетект браузер, як цим всім користуватися. До речі, всі ресурси, якими я користуюся, я завжди залишаю посилання в описі під відео, тому що проксі я беру на ProxySeller, антидетект браузер я використовую ADS Power, ну і пошти Twitter, якщо там потрібно, я їх беру на DarkStore. Всі ці посилання, як завжди, в описі під відео, щоб ви не потрапляли ні на який скам. Також, друзі, чому я сказав, що це безризикова тема? Так тому що ви тут витрати будете нести приблизно долар, можливо, півтори. Ну, якщо ви не готові тратити долар півтори в криптовалюті, ну тоді підготуйтеся, тому що я не рахую це великими витратами, навіть якщо у вас 10 аккаунтів і витратите 10 доларів, це не є так багато, це є декілька чашок кави. А якщо ви виграєте IDO і воно дасть нормальні ікси, ви можете заробити і 500, і 1000, і 2, і 5 тисяч доларів. Тому я думаю, в принципі, воно того вартує. Але знову ж таки, ці ризики ви маєте приймати на себе. Ви маєте розуміти, що ви можете зробити 10 аккаунтів, прийняти участь в 10 IDO і ні в одному не виграти, тому що я казав, що бувають такі IDO, де є 50-70 тисяч учасників, 2-3 тисячі переможців, і насправді має добре пощастити, щоб ви виграли. Але якщо ви виграєте, ви точно заробите. Можливо, заробите 200, 300 доларів, 100 доларів, 500 доларів по-різному, але заробите, тому що IDO в мінус поки ще не виходили.
І поки такого на практиці не було, цією можливістю потрібно користуватися. Також, друзі, не забудьте підписуватись на телеграм-канал, ось тут закріплю вам посилання, ви можете цей QR-код відсканувати, долучитися до каналу. Якщо є якісь додаткові запитання, питати їх у чаті, будемо вам відповідати, підписники допоможуть, адміністратори, я читаю цей чат, тому будемо раді вас там бачити. А я, друзі, буду відеоролик завершувати. Якщо він був вам корисний, сподобався, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.